Доброго дня, шановне панство. Михайло Ганчук, компанія «Промавтоматика Вінниця». Спочатку я хочу подякувати українським військовим за те, що вони боронять Україну і захищають нас. Також я дякую всім вам, тому що я переконаний, що ви, як і ми, компанія «Промавтоматика Вінниця», допомагаємо. Допомагаємо фінансово, допомагаємо машинами, допомагаємо як можемо. Що стосується енергетики. Що ми маємо на сьогодні? Кожен з вас отримує ось такий, ось такий рахунок раз в місяць. Це було до сьогодні. Ну і я думаю, що, можливо, буде місяць-два, але не більше. Ми зробили невеликий аналіз, і я хочу зараз показати. Так, ось е- це діаграма, яка в динаміці показує вартість кіловат-години. Синя крива – це Німеччина, червона – Польща і жовта – Україна. Ми бачимо, що до дві тисячі двадцять другого року ціна за кіловат приблизно була однакова. Можливо, в Україні в різний час десь мінус тридцять відсотків від середньої ціни. Проте з дві тисячі двадцять другого року вартість електроенергії різко пішла вгору. В Німеччині на сьогоднішній день вартість, середня вартість електроенергії – це близько п'ятдесят гривень за кіловат. Польща – це тридцять гривень за кіловат. В Україні, як ви знаєте, сім гривень кіловат. Неважко передбачити, що ціна електроенергії у нас виросте для промисловості. Наскільки виросте і коли саме і як, точно ніхто не знає. Проте, як мінімум, можемо вже планувати, що вартість електроенергії в Україні підніметься до тридцяти гривень. Я надію, що Німеччина опуститься до нас, а не ми до неї. Як з цим бути? Фактично, у нас варіантів небагато. У нас варіант один – це зменшити споживання електроенергії. І тут вже є варіанти два. А саме, ми можемо, ми можемо, ну, це, до речі, як виглядає зараз те, що бачать енергетики, те, що бачать керівники підприємств. Ми бачимо вартість електроенергії помісячно. Що це дає? Нічого. Це щось схоже на середню температуру по палаті. Ми це сприймаємо як факт. Ну, як є, так є.
Ми пропонуємо в компанії «Промавтоматика Вінниця», працюємо ми вже на ринку двадцять три роки, у нас близько чотириста спеціалістів. А ми пропонуємо систему «Розумний енергоменеджмент». Ми встановлюємо прилади обліку на різних вузлах, на норіях, на транспортерах. І це вже є цифри, з якими можна працювати. Адже для того, щоб на щось впливати, потрібно це рахувати. Ми пропонуємо рахувати. Маючи такі дані, маючи дані споживання окремих вузлів, у нас є така діаграма. З'являється така діаграма, яка показує фактичне споживання кожного окремого споживача. І ми її співставляємо, ось ви бачите червоні, червоні, е, лінії, ми її співставляємо з середнім, з, навіть не так, з нормою, з нормою витрати електроенергії на тонну. Тобто, якщо ми бачимо, що якийсь споживач споживає більше норми, значить, як мінімум над цим треба подумати, чому так. Можливо, неефективно використовувалося обладнання, можливо, воно зносилось, можливо, ще на то є якісь причини. Маючи цей графік, уже, і що важливо, саме споживання по кожному споживачу, над цим можна працювати яким чином? Аналізувати, чи ефективно ми використовуємо електрообладнання. Другий варіант, ми можемо, і такі є приклади, ми можемо навіть прив'язувати цей показник до зарплати, до зарплати того, хто на це впливає. Ну, енергетик, керівник зміни і так далі. І це вже буде певний кей пі ай, над яким він буде працювати. Що значить працювати? Це вже уважнішим бути. Можливо, варто міняти обладнання, можливо, зменшувати потужність обладнання, можливо, вона завелика. А можливо, просто більш уважніше слідкувати за те, скільки часу воно працює, чи дійсно воно потрібно в ці моменти. Це все зводиться на місце оператора, ми його називаємо інженер з енергоменеджменту, який досить зручно відслідковує, контролює і дає вже певні сигнали, що щось не то, щось не так. Це можна або вводити окрему посаду інженера такого з енергоменеджменту, або, або догружати когось. Повірте, витрати на цього спеціаліста дуже швидко окуповуються. І Ми зараз пропонуємо, у нас є стенд промавтоматики, там всі хлопці в оранжевих таких поло. Ви можете підійти, залишити свої контакти, і ми безкоштовно приїдемо до вас на підприємство, проведемо діагностику, проаналізуємо і протягом двох тижнів дамо пропозицію, покажемо вам результати фактичні і дамо пропозицію, яким чином і де варто над чим працювати, які проекти ми, що ми пропонуємо, щоб змінити ситуацію. А, а далі ви вже або якийсь один з цих проєктів реалізовуєте, або відкладаєте, або, або беремо весь проєкт. Далі вже рішення за вами. Другий варіант, як бути, як зменшити споживання електроенергії, це вже, не побоюсь цього слова, сказати, це вже банальний спосіб, це виробляти електроенергію. Сонячна електростанція. В кого в залі є сонячна електростанція? Так, ну є, є, трошки є руки, гарна динаміка. Дійсно, сонячна електростанція – це досить простий, проста система, проте на сьогоднішній день найефективніша. Ми будуємо як сонячні електростанції, так і вітрові електростанції. Для елеваторів зазвичай це два типи. Це мережева електростанція, яка дозволяє зменшити споживання електроенергії. У неї є мінус, є плюс. Мінус в тому, що вона працює тільки тоді, коли світить сонце. Але плюс в тому, що вона найдешевша. І зазвичай для підприємств це сто-двісті кіловат. І друга електростанція, яку ми теж рекомендуємо, яку встановлюють часто на підприємствах паралельно, це гібридна сонячна електростанція. Гібридна – це мова йде про електростанцію з акумулюванням. Вона зазвичай невелика, це десять, двадцять, тридцять кіловат, і вона більше служить для безпеки. Щоб не повторилось таке, коли в нас було там рік тому відключення масові, масові закупівлі генераторів. Так от, ця гібридна сонячна електростанція невелика, якраз створює таке відчуття безпеки і від неї живиться най, най, найважливіше на підприємстві. Це можуть бути сервера, це може бути щось пов'язане з безпекою. Власне, дві такі електростанції зазвичай в більшості випадків наші замовники а, замовляють. І, звісно, графіки ми подаємо, це досить вже зараз зручно, де замовник зразу бачить, скільки він споживає, скільки генерує станція, можливо, варто її збільшити потужність, можливо, варто змінити напрямок панелей.
Тому що у даному випадку по цьому графіку видно, що завантаження, споживання елеватора рівномірне, і як зранку, так і ввечері воно однакове, немає таких явних піків в обід. Тому варто, щоб панелі були обернені на, на захід і на схід. Але це вже нюанси. Це вже нюанси, які, про які можна говорити а, уже коли ви е, приймете рішення, що варто, варто задумуватись уже про це. Знаєте, я вже на закінчення скажу такий приклад. А, у мене є товариш, який займається кондиціонерами. Це побутові кондиціонери. Е, кондиціонер для того, щоб охолоджувати повітря. І він каже, що зимою замовлень немає взагалі. Вони просто йдуть всі в відпустку. Весна, осінь майже ніхто не дзвонить. Зате літом нема відбою. Більше того, навіть є пряма закономірність. Три дня світить сонце, відбою немає від замовлень. Два дня дощів, ніхто не дзвонить. <laughs> Ну, це, мабуть, така особливість е, е, українців. А, звісно, зараз особливо горизонт планування в нас зменшений, проте навіть до війни те саме відчувалось. Давайте думати наперед заздалегідь. Точно треба економити, точно треба щось зробити, робити, що зменшить споживання електроенергії, відповідно, позитивно вплине на конкурентну спроможність. Адже коли відкриються ворота в Європу, а війни навіть теж є свої плюси, ми дійсно швидше війдемо в Європу. А вхід – це завжди двері, в які можна зайти з двох боків. До нас прийдуть європейські компанії, які більш енергоефективні, які давно про це думають і сюди інвестують кошти. Тому я рекомендую задуматись вже. Тут аналогічно ви можете підійти до нас, до нашого стенду, ми запишемо ваші контакти і безкоштовно дамо, порахуємо, отримаємо від вас інформацію. Це не складно, це робиться по телефону, можливо, потрібен виїзд. Але це безкоштовно, і ми дамо вам дві цифри. Ми дамо дві цифри. Перше – це суму інвестицій, скільки вам потрібно інвестувати для того, щоб зменшити споживання. І друга цифра – це термін окупності електростанції, якщо мова йде про електростанцію. А, тому що в енергоменеджменті, в розумному, ми не даємо термін окупності, ну там є декілька проєктів. А в будівництві електростанції ми дамо термін окупності. На сьогоднішній день термін окупності мережевої електростанції при існуючих тарифах три з половиною роки. Звісно, він буде зменшуватись.